Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні у нас 9 лютого 2023 року і я вирішив таки зробити коротесеньке відео, як збільшувати об'єм криптовалюти в період невизначеності ринку. Ми розглянемо сьогоднішню ситуацію на парі Astar Network, Shiden Network. Довго розжовувати ми, що це таке, не будемо. Коротенько нагадаю, що проект Astar Network – це проект екосистеми Polkadot, він же Shiden Network токеном SDN в екосистемі Kusama. Кому цікаво, розберіться, але я впевнений, що більшість вже знає, що це таке. Значить, коли ринок у невизначеності, ми не знаємо, куди він буде рухатись, чи то вверх, чи то вниз, а збільшити криптовалюту, відповідно, бажання є у кожного. Тому є можливість на сайті TradingView побудувати безпосередньо ось такий от графік відношення токена ASTR до токена SDN і, відповідно, переливати з один в другий токен, відповідно, таким чином збільшуючи об'єм даних токенів у нашому портфелі. Значить, ось тут горизонтальними лініями я помітив рівні, на яких я робив переливання. На ось цьому рівні я переливав токени ASTR компанії Astar Network в токени SDN. Далі оце все їхало донизу, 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 потім отут підскочило доверху, повернулось донизу і у цьому місці я токени SDN я перелив в токени ASTR. І зараз буквально в даний момент ось оця горизонтальна лінія показує те, що я половинку перелитих от цих токенів ASTR в SDN перелив назад з Astar в SDN. Ну, як бачимо, трошечки я поспішив, тому що ціна пішла уверх. Ціна токена ASTR по відношенню до SDN. Але нічого страшного, я перелив половинку, і половинку я буду ловити десь вже в цьому діапазоні ціни. Таким чином, я залишаюсь повністю в криптовалюті, я не виходжу в стейблкоїни, а дані токени, вони мають, на мою думку, рівноправні права на успіх. Ну, єдине, що хтось із них, скоріш за все, перший покаже ріст, а хтось може трошки запізнюватися. На даний момент вони рушили абсолютно разом. Єдине, що токен Astar трошки виріс сильніше. Якщо вам цікаво це можна робити на сайті TradingView, побудувавши безпосередньо цей графік. Кому цікаво, значить, щоб побудувати цей графік, необхідно поступити наступним чином. Щоб додати нам необхідну пару. Так, що це у мене тут таке незрозуміле? Значить, щось відбулося на моєму аккаунті.
Не можу, бачите, що відбулося. От я пишу, воно не видно. Звузилася ця строчка. Так, значить, розбиратись, що у нас відбулося із цією стрічкою, зараз не будемо. Я перескочив на інший аккаунт. Значить, для того, щоб створити нам графік пари, нам необхідно у стрічці створення графіку написати перше назву біржі, на якій торгується перший токен. У нашому випадку, наприклад, Kraken. Kraken. Далі дві крапки. Пишемо пару, в даному випадку ASTR USD U, вибачаюсь, U. Значить, ASTR USD. Далі похила лінія флеш. Далі пишемо назву біржі, на якій торгується другий токен. Це не обов'язково та сама біржа, але ми пишемо Kraken, дві крапки і пишемо другу пару SDN USD і Enter. І таким чином ми отримуємо другу пару. Побудували пару і відповідно маємо графік, на якому спостерігаючи, ми можемо прийняти рішення, в яку монетку і коли ми переливаємо іншу. І таким чином до нашого майбутнього туземуну ми вже накопичимо, збільшимо в декілька разів обов'язково наш об'єм монеток, які безпосередньо вже за приємними для нас цінами поміняємо на живі грошенята, які потратимо на своє благополуччя. Дякую всім за увагу. Якщо відео було корисним для вас, віддячте мене вподобайкою і будьте всі здорові і живіть багато. Всі корисні посилання будуть в описі до даного відео.